Тепер спробуємо, що ми приготували. Так, чи, чи добре на смак, чи не добре. Я взяла танку. Ммм, вкусно. Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні буду готувати панкейки із рецепта по інтернету. Тобто рецепт із інтернету. Отак. Які продукти нам потрібні будуть? три столових ложки цукру, сто вісімдесят грам йогурту, сто грам муки, одне яйце, ванільний цукор і порошок до печення, тобто розрихлитель. І ще візьму, там написано дві столових ложки постного масла. Ну що, приступимо. Так, насипаємо муку. Так. Далі насипаємо цукру. Так, далі ми що робимо? Насипаємо порошка до печення, одну чайну ложку. Так. Трошки насипаємо сюди солі, чисто символічно. Так. Тепер це все ми отак перемішуємо. І ще насипемо ванільного цукру. Так, чайну ложечку. Теж перемішаємо. Так, висипаємо йогурта і розбиваємо ще сюди одне яйце. Це все так розколочуємо. Розколочуємо гарненько. Получилось таке тісто. І я сюди ще насиплю дві столових ложки постного масла. Раз і два. Так.
Сколочуємо. Як густа сметана, получилося тісто. Так, я його добре розколотила, розмішала. Це буквально зайняло у мене п'ять хвилин. І тепер будемо жарити. Так, я трошки змазала, капнула одну капельку масла на сковородку. І зараз я його так трошки розмажу. Я беру такий ополоник і хочу попробувати, щоб у мене панкейк більший получився, чим я отак. О, хочеться більшенький, щоб він був. <laughs> Я не знаю, який він вийде, але мені хочеться, щоб він був побольше. Так. Бачите, такими пузирьками ось взялося. Зараз попробую зняти. Чи вийде у мене зняти його так, як я хочу. Так, воно тут піджарилося. О, вона вже піджарилась. Оп! О, хорошо так піднялась. Панкейк піднявся. Зараз подивимося, який він буде. Так. Піджарили один і сюди складаємо. Так. Панкейки потихоньку готовляться. Я їх делаю такими величенькими. І я вам скажу, хорошо так піднімаються. Ем, подивимося, які вони будуть на смак. Але так як вони готовляться зараз, то мені подобаються. Такі вони ось з мене величенькі получаються. Зараз покажу. Бачите, який панкейк? Фу, такий став пористий. І такий, ух ти, пишний. Зараз я його переверну. Хоп! Ось бачите, який гарнюніч. Знімаємо панкейк. Опа. Хоп. Так. І ще в мене є тісто. І ще насипаю. О, так. Трошки його так, в сковородку, туди-сюди, туди-сюди. О, супер. Хай жариться тепер. Пожарила я панкейки. Дивіться, вони у мене такі величенькі. Такі ух. І такі пухкенькі. І дивіться, скільки штук у мене вийшло з цього рецепту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. <laughs> Шесть штучок. Скажем так, для двоїх чоловік повечерять спокійно можна. Попробую ще, які вони на вкус. Рекомендую приготувати. Мені сподобалося з йогуртом. На смак е, солоденьке.
І таке ніжне тісто получилося. Тому рекомендую приготувати. Це гарний рецепт із інтернету. Всього доброго, до побачення!